Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас. Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли голови Збройних сил Франції та Великобританії прибувають до Києва для переговорів про те, як може виглядати коаліція охочих, ми оцінюємо дводенний саміт НАТО і все частіші заклики до Володимира Путіна дотримуватися червоних ліній щодо дат припинення вогню. Сьогодні п'ятниця, 4 квітня, 3 роки і 40 днів з початку повномасштабного вторгнення. Я почав з військових, дипломатичних та політичних новин з України та за її межами. За останні кілька годин повідомляється, що представники Франції, Великої Британії та України зустрічаються сьогодні в Києві, щоб обговорити розгортання військового контингенту в країні, цю коаліцію охочих. Цей звіт від «Української правди». Я бачу це на ще кількох сайтах зараз. Багато з них посилаються на українського державного мовника «Суспільне». Зараз, за словами дипломатичних джерел, відбуваються зустрічі на рівні начальників військового штабу. Начальники штабів оборони Франції та Британії знаходяться там. Генерал Тьєррі Бухарт з Франції та адмірал Тоні Радакін з Британії. Вони проведуть обговорення з українськими військовими чиновниками протягом сьогоднішнього дня, а потім президент Зеленський зустрінеться з ними пізніше. Це сталося через день після того, як президент Фінляндії Олександр Стубб сказав, що коаліція бажаючих погодилася, що принаймні один європейський лідер має вступити в діалог з Росією. Він сказав, що це повинна бути або Франція, або Велика Британія як співкерівники коаліції. Він говорив з журналістами в Гельсінкі і сказав, на нашій дискусії в Парижі у четвер, мається на увазі минулий четвер, 27 березня, ми визнаємо реальність, що європейський лідер буде змушений піти на контакт з Росією в якийсь момент. Цікаві події. Сьогодні другий день зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Брюсселі. Більше про це за мить. Цікавий момент від президента Стабба. Про налагодження зв'язків з Росією, ймовірно, було піднято. У будь-якому разі, минула ніч була ще однією важкою для Харкова. Атаки дронів там вбили 5, поранили 35, сказав мер Ігор Терехов цього ранку. Ще двоє людей і приблизно ще з десяток були вбиті внаслідок атак по інших частинах країни. Випущено 78 російських дронів. Щоб дати вам уявлення, як виглядає, дозвольте сказати, типовий день в Україні. Губернатор Запорізької області Іван Федоров заявив, що російські війська здійснили 311 атак на 10 населених пунктів лише в його районі. Однак Незважаючи на все це, вчора не було руху на передових позиціях. За даними Генерального штабу України, було 1380 загиблих росіян. Тож ще раз повторюємо, що навіть якщо лінії не дуже зсуваються, на передових позиціях відбувається величезна кількість насильства. Тепер же кілька питань ширшого масштабу. Україна вирішила проблеми з нестачею військ у війні з Росією, за словами американського генерала Кріса Каволі. Він є командувачем сил США в Європі і верховний головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі. Зараз генерал Каволі сказав, що Київ розширив пул кандидатів, вирішивши питання з кадрами, які були критичними минулої осені. Він сказав, що заходи, такі як зниження віку мобілізації та пропонування стимулів для вступу на службу, зміцнили військову силу України. Тепер однією з причин, які ви побачите, говорячи про персонал України, кількість солдат і чи варто знижувати вік для мобілізації, це триває вже довго. Однак я вважаю, що на даний момент і те, що генерал Каволі мав на увазі там, це різке і досить незвичайне враження, яке дрони, зокрема дрони з видом від першої особи, справляють на полі бою. Є фактично така собі нейтральна зона, якщо можна так сказати, або зона контакту 3, 5, можливо, до 10 кілометрів, де ФПВ і волоконно-оптичне управління, ці безпілотники від першої особи дедалі частіше просто заважають наблизитися один до одного з якимось значним ефектом. Немає можливості зібратися, немає можливості сконцентрувати сили, немає можливості досягти несподіванки. Ці дрони можуть бачити все. Це фактично призвело до глухого кута на фронті. Тепер Україна розробляє, і мої цифри можуть відрізняються, але я бачив дані до приблизно 80% власних дронів. Отже, це була б зовсім інша картина 3 роки тому, коли в Росії було набагато більше обладнання, а не стільки обладнання виконувало інші завдання, як от протиповітряна оборона для України, що постачалася ззовні. Але в цій боротьбі сьогодні, прямо зараз, здається, що Україна компенсує свої недоліки в живій силі за допомогою дронів. Це не мобілізується частково тому, що дрони можуть утримувати позиції у багатьох, багатьох районах, а здатність Росії розробляти складну зброю, щоб або пробратися через цю заметіль дронів, або завдати такої шкоди решті країни, що Україна вирішить просити миру, було суттєво підірване. Тож цей вплив дронів з видом від першої особи, думаю, обговорюватимуть військові історики десятиліттями.
Як я вже казав раніше, сьогодні другий день зустрічі НАТО в Брюсселі. Отже, вчора, щоб оновити нас, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, був у Брюсселі. Він розповсюдив інформацію про це. Він зустрівся з Марко Рубіо, державним секретарем США, провів спільну прес-конференцію з Марком Руттером, генеральним секретарем США. Тепер публічні заяви були з усмішками і рукостисканнями, як і очікувалось. Ми розглянули деякі коментарі пана Рубіо вчора. Він закликав держави робити більше для підтримки України. Позиція пана Рубіо була трохи підірвана, можна припустити, Міністерством оборони США, яке водночас заявило, що міністр оборони Піт Хегсет не поїде на зустріч у Рамштайні наступного тижня, ані особисто, ані віртуально. Принаймні вони сказали це вголос, я гадаю, а не натякнули. В будь-якому разі, можливо, більш важливо, що вчора також заступник генерального секретаря НАТО Радміла Сарачинська взяла участь у неформальній зустрічі міністрів оборони ЄС у Варшаві, організована паною Кая Каллас, високий представник ЄС з питань закордонних справ, і міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. Міністр оборони України Рустем Умєров також був там. І я думаю, що ці відносини НАТО-ЄС є дуже цікавими і заслуговують на особливу увагу. Отже, сьогодні другий день засідання НАТО в Брюсселі. Марк Рютте, він дав прес-конференцію в останню годину. Він сказав, що до будь-якого перемир'я м'яч на боці Росії. Тепер кілька європейських міністрів звернули увагу, вони попросили встановити крайній термін для Москви, щоб відповісти на пропозицію США щодо перемир'я. Пан Ріттер відмовився сказати, чи підтримує він цю пропозицію. Натомість він сказав, що найкоротша відповідь на питання про гарантії безпеки для України полягає у впровадженні заходів, щоб, цитата, Путін ніколи більше не намагався отримати один квадратний кілометр або одну квадратну милю України в майбутньому. Він знає, що існує стримування і захист, за допомогою яких Україна ніколи не може бути атакована в майбутньому. Це не зовсім ті гарантії безпеки, на які вони сподівалися, і цікаво бачити його коментарі щодо гарантій безпеки за відсутності членства в НАТО та статті 5. Але інші міністри закордонних справ також висловлюються. Мелані Жолі, міністр закордонних справ Канади, сказала, повинен бути чіткий графік. Щодо пропозиції, а Маркус Забнер, який є міністром закордонних справ Естонії, сказав, що Путін постійно додає нові умови. Має бути визначено чіткі часові межі. Девід Ламмі, міністр закордонних справ Великої Британії, також звинуватив Путіна в затягуванні вирішення цього питання. Тепер щодо теми переговорів з Путіним, Блумберг сьогодні повідомляють, що США чекають, коли Кирило Дмитрієв доповість Путіну про свої переговори за останні 2 дні у Вашингтоні, перед тим, як робити наступні кроки у мирних переговорах. Тепер ми говорили про пана Дмитрієва вчора. Він є російським переговорником, з якого особисто зняли санкції, щоб він міг в'їхати до США і поговорити зі Стівом Вітко. Спеціальний посланник Дональда Трампа та інші американські посадовці у вівторок і середу. Пан Дмитрієв очолює російський фонд прямих інвестицій, який контролюється державою, ви запам'ятаєте.
Тепер це все відбувається після нового репортажа NBC News, посилаючись на двох неназваних посадовців, повідомив, що близькі до Дональда Трампа радили йому не здійснювати телефонний дзвінок із Путіним, поки Кремль не погодиться на припинення вогню. Нагадаю, Україна погодилася на запропоноване 30-денне припинення вогню ще на початку березня, але з тих пір Путін ухилявся від відповіді. Він висунув побоювання, висунув умови, які мають бути накладені на цей безумовний режим припинення вогню. Все це без відповіді від Дональда Трампа. Хоча минулої неділі він сказав, що дуже розгніваний на Володимира Путіна. Відтоді нічого не чути. І щодо тих осіб, які потрапили під санкції, як пан Дмитрієв, у вівторок Міністерство фінансів США зняло санкції з Каріни Ротенберг. Вона є дружиною російського бізнесмена та олігарха Бориса Ротенберга. Жодних пояснень цього зняття не було надано. Мільярдер Борис Ротенберг, здається, є близьким союзником Путіна ще з часів їхнього навчання в школі. Він є співвласником найбільшої в Росії будівельної компанії з будівництва газопроводів та ліній електропостачання. Його вперше було піддано санкціям у 2014 році після вторгнення в Крим. І нарешті на дипломатичному фронті міністр закордонних справ Ватикану архієпископ Пол Галахер провів сьогодні телефонну розмову з Сергієм Лавровим, міністром закордонних справ Росії, щоб обговорити війну в Україні. Це випливає зі заяви, яку Ватикан опублікував кілька годин тому. Двоє посадовців обговорили загальну ситуацію трирічного конфлікту і, цитата, деякі ініціативи, спрямовані на зупинення військових дій. Ватикан заявив у повідомленні, ніби воєнні дії є природним явищем або, можливо, актом Божим. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.